Цей випуск, можливо, особливість в ньому, вони були готові, мабуть, ще на другому курсі, їх не потрібно було десь якось стримувати там, на першому курсі. Тому 22-й рік, да, чергову активну фазу да, і вторгнення вони застали на першому курсі. Тоді ми сформували з 4 навчальних курсів зведений батальйон від нашого факультету. Ні один курсант не відмовився, навіть ті, які були на їхньому курсі, мали 17 років, вони залишилися в строю і виконували завдання на напрямку Миколаєва, напрямку Херсона.
Моя сім'я підтримує мій вибір, мій вибір свідомий, я цього хотів. Я досяг своєї мети в подальшому боронити, захищати нашу батьківщину. Правда, мама трохи, звичайно, хвилюється за майбутнє, але я заспокою, що все буде нормально, що в мене все вийде. Якщо чесно, спогадів дуже багато. Те, як ми виїжджаємо на полігон, те, як ми працюємо злагоджено, те, як нас начальник факультету влаштовує урочисті заходи для нас, він старається. У нас дуже злагоджена група, дуже злагоджений курс. Я впевнений в кожному з своїх хлопців, впевнений, що вони завжди мене підтримують, прикриють, і я також.
Я буду сильним і незламним! Я буду сильним і незламним! Навіть перед очима смерті! Навіть перед очима смерті! Ніхто і ніщо! Ніхто і ніщо! Не змусить зрадити мене, тебе, моя Україна! Не змусить зрадити тебе, моя Україна!
Ми зосереджені на максимальному покращенні системи підготовки. Так, одна з елементів покращення – це комунікація постійна з нашими минулими випускниками, так, які зараз на сьогодні, наприклад, випускники 19-го року вже займають посади командирів бригад, заступників командирів бригад, командирів батальйонів. Постійний зв'язок, постійні питання працюють і напрацьовують викладачі кафедри нашої академії, факультету, для того, щоб кожен випуск був максимально ефективний. І я своїм випускникам сьогодні казав, що наступний випуск, який зараз переходить на четвертий курс і в наступному році буде випускатися, він буде кращим, чим ви випустили сьогодні.
Ви знаєте, емоції точно переповнюють, тому що ці 4 роки пролетіли одним днем, кожен зі мною погодиться, і це, напевно, завжди. І я точно хочу сказати, що я ніколи не думав, що я прийду до такого рівня. Я дійсно пишаюся тим, що я десантник Збройних сил України, і для мене це не просто слова. Я хочу показувати це на ділі. Я дійсно відчуваю, що я на потрібному місці, і я дійсно не заздрю тим людям, які не відчувають таких самих емоцій, як я.
Є питання, над якими ми працюємо і вдосконалюємо, але впевнений, що вони 100% змінять світ, змінять систему і принесуть нам перемогу.